Якщо ми вже затронули тему материнства, то є багато досліджень, що саме воно впливає на стиль керівництва. А якщо ми говоримо про те, що ви дуже швидко виходили з декрету і, по суті, змінювали таку fast програма швидкого була занурення знову в роботу, наскільки це дійсно повпливало в вашому випадку і чи відчули ви, що ну, з'явилися якісь а, нові для вас речі саме в стилі керівництва і во взаємодії з людьми?
Ну, я скажу так, що мій стиль керівництва змінювався, змінювався однозначно.
Постійно, да? Угу.
Да. А, і початковий стиль керівництва був, я би чесно сказала, от то, що зараз дослідження пишуть, там жіночий, там більш емпатійний і так далі. У мене зовсім не такий був, абсолютно, абсолютно.
Да, да.
Але це було дуже давно, да, і цілі були інші, і задачі були інші. Материнство так вплинуло, але, скажу чесно, мабуть, не на початковому етапі, не тоді, коли от я бігом там народжувала і бігом бігла далі в офіс працювати, потім бігом до одного сина, потім до другого і так далі. Не в ті моменти, однозначно не в ті моменти.